Друга книга Псалмів. Псалом 53. Людина без Бога. Провідникові хору на мелодію Махалат, Маскіл Давида. Говорить безумний у своєму серці: немає Бога. Вони спотворились, мерзоту коять, немає жодного, хто добро чинив би. Бог із неба споглядає на синів людських, аби побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Усі заблукали, усі спотворилися, немає жодного, хто добро чинив би. Чи ж не зрозуміють ті, що творять згубу, що пожирають мій народ, неначе б хліб їли, і не призивають Бога? Убоялися там, де не було чого боятися, бо Бог розсипав кості всіх тих, які на тебе повставали. Покрились соромом, тому що Бог відкинув їх від себе. Хто принесе з Сіону спасіння Ізраїлю? Коли Бог перемінить долю свого народу, розвеселиться Яків, а Ізраїль зрадіє. Коментар до 53-го псалма. Перша стрічка. Назва Махалат з єврейської Махалат. Зустрічається також у вступі до псалма 88-го, але її значення незнане. Можливо, йдеться про якусь знану в давнину мелодію чи спосіб музичного виконання. Псалом 53 є результатом другої редакції псалма 14, з тією різницею, що на відміну від попереднього псалма автор називає Бога Елохім, а не Яхве. Подібними є початок псалма 53-6 та псалма 14-5, але закінчення різне. Стрічка псалма 14-6 не має аналогічної думки в псалмі 53, а також у заголовку псалма 14 відсутній технічний термін «махалат». З огляду на зміст, твір можемо назвати піснею атеїста, про якого розповідає попередній псалом. Головною рисою атеїста є його переконання, що Бог не цікавиться людською історією, бо для нього вона є полем битви, в якій виграє той, хто сильніший, хто відзначається більшою несправедливістю та зухвалістю, в той час, коли Бог, на його погляд, перебуває пасивно на небесах та зовсім не цікавиться тим, що твориться на землі.
Насправді, твердить псалмопівець, Бог втручається, відновлює та творить справедливість, розсипаючи кості, шоста стрічка, тобто перемагаючи аж до кінця безбожників, що переслідують праведника. Здається, що автор ототожнює нерозумних, які ігнорують реальне існування Бога, з політичними ворогами народу Ізраїлю, адже в шостій стрічці говориться про тих, що повставали. Апостол Павло використав першу третю стрічку псалма у своїх доводах про те, що як юдеї, так і греки підлягають гріхові та потребують Божого оправдання. Дивитись Римлян 3, 10, 12. Найбільш помітні відмінності між двома редакціями псалма можна побачити, порівнюючи Псалом 14, 5, 6 та Псалом 53, 6. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.